Що ж, мною сьогодні вже було створено інфографіки на тему друкарні, і сьогодні я хотіла б показати наглядно. І почнімо ми з того, в чому безпосередньо її мета і функція — це довгочити. Це такі текстові, в основному текстові публікації, які довгі, на відміну від того самого X, там, де є короткі текстові повідомлення. Тут текстове наповнення має бути десь не менше, ніж хвилина читання. Для наглядності я вже створила довгочит, він не відформатований, просто розбитий на абзаци, і ми зараз будемо його форматувати, я буду паралельно показувати, як все це робиться. Його можна написати, натиснувши на кнопочку «Писати». Ми пишемо заголовок, він автоматично пишеться великим, тут не можна його відформатувати, не можна поставити жирність, шрифт і так далі. Шрифт, до речі, тут фіксований, тобто він є один, і також є його жирна форма та курсивна, що ми зараз і можемо побачити. Давайте почнемо спочатку. Цю фразочку ми виділимо жирним. Оп, виділити жирним. Що тут ще нам при виділенні фразочки випадає у цій панелі? Ми можемо виділити її курсивом. Це тоді буде і жирним, і курсивом, можна окремо курсивом. Далі тут є N1 і N2. Зараз ми до цього дійдемо. Для початку я просто залишу жирний. Трейлери та зйомки фільму. Я хочу зробити це невеличким пунктиком, щоб це був великий текст. Це нам доступно якраз таки у вигляді N1, N2. Це заголовки. Тут так і підписується заголовок 1, заголовок 2. Також є оці гарячі клавіші. Заголовок 1 – це розмір тексту такий самий, як і у нашого заголовка довгочиту. Заголовок 2 – це трошки менший текст, і саме такий я і хочу залишити тут. Тож давайте залишимо його. Тож, перший абзац ми не чіпаємо, тут нема що такого виділяти. А другий абзац у нас іде про трейлер. Тому ми доходимо до наступної функції. Сюди можна додати відео у YouTube.
Ось, дивіться, якщо ми робимо пустий рядочок, тут виходить вже інша така виноска, яка пропонує нам інші функції. Загрузити фото, загрузити фото з бази певної, яка тут є, загрузити відео з YouTube або Vimeo, посилання на інші ресурси. До речі, посилання можна зробити активне у вигляді слова, тобто виділяємо слово, також вставляємо посилання прямо в нього, тоді це буде таке активне слово посилання. Розділювач. Якщо ми його натиснемо, це буде просто ось така плашечка, яка якби відокремлює цю тему від цієї теми. Також її можна прибрати. Ось таким чином. Також тут ми можемо зробити таблицю і написати код, який корисний для розробників. Я цією функцією не користуватимусь сьогодні, так само, як і табличкою. Гаразд, давайте додамо відео у YouTube. Тут пропонують вставити посилання на YouTube або Vimeo і натиснути Enter. У мене вже заготовлені тут усі матеріали. Тож, мова йде про перший трейлер. Ми відкриваємо цей перший трейлер, копіюємо посилання і вставляємо сюди, натискаємо Enter. Отож, ми бачимо, що у нас сюди прикріпилося відео, яке можна прямо тут і переглянути, і можна додати опис. Давайте додамо опис, назвемо його перший трейлер. Далі мова йде про другий трейлер, і тут повторимо всю ту саму історію, тільки з другим трейлером. Скопіюємо наше посилання, вставимо в цей рядочок, натиснемо Enter і зачекаємо, поки все це прогрузиться. Так, далі. Тут у нас мова йде про декорації та інвентар. По-перше, хочу виділити декорації та інвентар жирним, так само, як акторський склад. Угу. І стосовно декорації та інвентарю можна було б спробувати додати якусь картиночку. Я тут придивилася ось таку картинку. Зверніть увагу, що якщо ви скопіюєте фотографію в поганій якості або в маленькому ось такому форматі, У довгочит. Тобто ми скопіювали у маленькому форматі, і воно вставилось у такому самому форматі. Зверніть увагу, 498 на 280 воно показує, але ми можемо просто прикинути оком, що це той самий формат. Тобто, якщо картинка у нас буде більша, то і вставиться вона сюди в більшому форматі. Так, перейдемо до наступного, закріпляємо результат. Заголовок 2 – це маленький заголовок, заголовок 1 – це великий заголовок. Далі пропоную вам створити якраз таки це посилання, про яке я вже говорила, що його можна вставити буквально у слово. Давайте про Technoblade. Ну, давайте вставимо туди. <clears throat> Давайте спробуємо вставити у слово Technoblade сторінку з Вікіпедії, хто це такий. Тож, виділяємо слово, воно пропонує нам додати посилання. Натискаємо і вставляємо заздалегідь скопійоване. Тепер воно у нас підкреслене. Ми можемо на нього натиснути і перейти за посиланням, якщо це нас цікавить. У нас тут є дві строчечки, які ми хочемо зробити цитатою, і сама друкарня може запропонувати нам два види цитати. Це велика цитата та маленька цитата. У них є різниця. Ось так виглядатиме велика цитата, дуже великий текст, доволі стилізована. Маленька цитата буде просто з такою чорною полосочкою збоку, і текст буде показуватися курсивом. Тож давайте залишимо ось так, напевно. Що ж, ми додали відео, ми додали фотографію, ми додали цитату, посилання. Давайте додамо ще одну фотографію, але вже не скопіюємо її сюди, а додамо її із завантаженого на комп'ютері. Натискаємо на потрібний нам файл, відкрити. І у нас відкривається сторіночка, бачите, якщо її не копіювати, а вставляти із зображеного, то невеличка картиночка відкривається у великому форматі і в гарній якості. Так, що ще ми можемо зробити? Наприклад, ось цьому вступному слові ми можемо додати буквицю. Оп! Тепер у нас є велика літера.
Якщо ми виділимо якийсь інший текст, то замість пропозиції додати буквицю у нас буде пропозиція створити машинний шрифт. Якщо ми це зробимо, буде мати ось такий вигляд наш текст. Давайте повернемо це назад. І, відповідно, коли ми вирішили, що наш довгочит готовий, що ми написали усе, що потрібно, заголовки пунктів зробили, ми натискаємо «Опублікувати». Тут теж є певні деталі. Почнімо з того, що треба додати теми. Напишемо, наприклад, ігри. Далі давайте напишемо тут воно вже пропонує, до речі, Minecraft Java. Бачите, у нас є О, Minecraft. Додамо. Давайте додамо тему фільм або кіно. Давайте зараз глянемо. Кіно. Кіно. Гаразд. Ну і думаю, що цих тем буде достатньо. Зверніть увагу, ми можемо побачити вгорі, воно нам автоматично підвело підсумки, скільки у нас слів, параграфів і скільки хвилин це займе читати. В цілому по кількості тексту обмежень немає, має бути не менше хвилини, але ви можете і на 10 хвилин, і більше в цілому. Тут можна, наприклад, обрати фото, яке буде показуватися у цьому довгочиті на головній сторінці. Давайте оберемо. Да, чому ні? Виглядає добре. Нехай буде. Заголовок. Заголовок автоматично копіюється і це попереднє слово теж автоматично копіюється з того, що ви пишете в довгочиті. Тому заголовок я не буду міняти. Дивіться, за наявності джерел інформації можна додати їх тут. Якщо треба, просто пишете плюсик.
Сюди назву джерела, сюди і натискаємо «Додати». У нас додається джерело, бачите, показується Вікіпедія. Можна додати ще плюсик. Ой, можна додати ще джерело, можна на цьому зупинитись, я на цьому зупинюсь і поставлю галочку навпроти «Сформувати зміст». Дивіться, тепер важливо те, що ви виділили дуже великим, буде показуватись над тим, що ви виділили меншим. Якщо ми, наприклад, великим виділимо трейлери та зйомки фільму, а далі напишемо, наприклад, акторський склад меншим, в меншому вигляді. Давайте я просто покажу. Візьмемо. Давайте тепер подивимось, що у нас буде показуватись у змісті. Дивіться, зміст змінився. Тепер замість трейлери та зйомки фільму та прем'єра у нас показується трейлери та зйомки фільму великим та жирним. Далі йде полосочка, як у нашої цитати, і акторський склад та залаштунки, і нижче теж жирним прем'єра. Таким чином ви можете коригувати свій автоматичний зміст, просто змінюючи розміри ваших пунктів. Я зараз поверну все, як було. А тепер, коли я все повернула, у нас показується, як і показувалось. Містить рекламні матеріали? Ні, не містить. Містить контент 18+? Ні, не містить. І натискаємо «Опублікувати». Чекаємо деякий час, і нам показує довгочит «Опубліковано». Ми можемо перейти на сторінку публікації і подивитись, що у нас вийшло.